Чи вважаєте ви себе хорошою людиною? І що, на вашу думку, робить людину хорошою? Відповідь на це питання може виявитись не такою простою, як здається на перший погляд. Для деяких людей бути хорошим означає допомагати іншим, для інших – бути чесним. Є ті, хто вважає, що доброта проявляється у відданості й жертовності, тоді як інші вірять, що хороша людина живе відповідно до особистих моральних цінностей. Отже, немає єдиної для всіх відповіді на це запитання. Проте саме це прагнення бути хорошою людиною може вийти з-під контролю. Це стається тоді, коли людина починає боятися виділятися з натовпу, розчарувати чи засмутити інших, боїться конфліктів та неприйняття. Тоді вона починає догоджати всім навколо, ставити потреби інших вище за власні, і її особистісні кордони розмиваються. Намагаючись завжди догоджати іншим, людина витрачає багато енергії, вона стає занадто вразливою і буквально втрачає себе. Таких людей в англомовній психологічній літературі називають піплплізерами. Тож поговоримо сьогодні про психологію такої моделі поведінки і про те, що можна з нею вдіяти. Вам потрібно більше думати про себе. Цей вислів часто трапляється в популярних публікаціях. Проте для багатьох це непросте завдання. Коли ми ставимо інших на перше місце, шукаючи їхнє схвалення, це створює почуття безпеки. Адже складається враження, що в такий спосіб нас цінуватимуть. Уявіть собі студента, який завжди відповідає так на кожне прохання. Він бере участь у різноманітних соціальних заходах, добровільно береться за додаткові проекти й жертвує своїм власним навчальним часом, щоб догодити іншим. Під час дискусії він відчуває неспроможність бути самим собою і хутко проковтує свою думку, якщо помічає, що його друзі мають іншу точку зору. Він хоче уникнути конфліктів за будь-яку ціну. Якщо родич пропонує йому шматок торта, якого він абсолютно не хоче, він з'їдає його за мить. Йому також неймовірно важко нагадати про гроші, які в нього позичив приятель, боячись негативної реакції.
Однак із часом він помічає, що люди, яким він так намагався догодити, навіть не помічали його старань, а дехто навіть почав зловживати його безумовною добротою. Люди, які намагаються всім догодити, хочуть завжди подобатись іншим. А для цього їм часто доводиться жертвувати своїми потребами та почуттями. Щоби почуватися в безпеці, вони дуже стараються догодити іншим, сподіваючись, що їхні старання гідно оцінять. Їм дуже складно говорити «ні». Подібно до хамелеона, вони так підлаштовуються і змінюють себе, що можуть забути, ким вони є насправді. Вони покладаються не на власну думку, а на те, що думають про них інші. А це змушує їх постійно почуватися невпевнено і незахищено. Проте догоджати іншим – це не те саме, що альтруїзм. Альтруїсти мають щире бажання робити речі, які приносять щастя іншим. Подяка, яку вони здобувають, є їхньою основною мотивацією. Проте поведінка людей, що намагаються всім догодити, скерована страхом або невпевненістю. У глибині душі вони вірять, що якщо вони перестануть догоджати іншим або будуть обстоювати власні потреби, то зіткнуться з негативними наслідками, такими як відмова або відчуження. Цей страх визначає їхню поведінку і змушує уникати будь-якого конфлікту чи несхвалення. Вони можуть йти на поступки, пригнічувати свої власні погляди та бажання. Постійний пошук визнання та схвалення з боку інших спричиняє внутрішню напругу. Така модель поведінки емоційно виснажує. У 2016 році було проведено дослідження австралійськими нейробіологами. Вони досліджували реакції мозку тих, хто занадто сильно прагне всім подобатися. У дослідженні брали участь 39 дорослих людей. Вчені використовували ФМРТ – це спосіб отримання зображень внутрішньої структури мозку за допомогою потужних магнітних полів. Вчені спостерігали за активністю мозку і визначили зони, пов'язані з когнітивним дисонансом, який відображає психологічний стрес, коли людина стикається із суперечливими переконаннями, думками чи почуттями. Цікавим було те, що коли піплплізери не погоджувались з деякими твердженнями, активність у зазначених зонах їхнього мозку була набагато вищою, ніж у інших учасників експерименту. Це свідчить про те, що особи, які намагаються всім подобатись, відчувають особливий дискомфорт, коли їхні власні переконання не відповідають очікуванням інших.
Ці результати допомогли краще зрозуміти внутрішню боротьбу та психологічний стрес цих людей, з яким вони стикаються в ситуаціях, коли їхні особисті переконання, які вони придушують, не відповідають бажанню догодити іншим. Незважаючи на те, що термін people pleaser не є офіційно визнаним у наукових колах, це та тема, яка часто обговорюється в галузі психології. Цьому шаблону поведінки приділяється особлива увага в психотерапії, що має назву схемотерапія, розробленій американським психологом Джефрі Янгом. Янг визначив цілий ряд дисфункціональних схем, які, як вважається, формуються в дитинстві. Ці схеми грають ключову роль у формуванні того, як ми тлумачимо інформацію і глибоко впливають на наші емоції, думки та поведінку в стосунках. Янг помітив, що багато психологічних проблем пов'язані з такими нездоровими схемами. Поміж цих схем є одна, яка особливо тісно пов'язана із бажанням усім подобатись і догоджати. Вона називається підкорення. Ця схема базується на переконанні про необхідність підлаштовуватись під волю інших, щоб уникнути проблем. Люди з такою схемою надмірно акцентують увагу на задоволенні потреб інших, щоб уникнути несхвалення. Коли вони стикаються з негативними або стресовими ситуаціями, схема підкорення активується, спонукаючи піпл-плізерів проявляти покірливу поведінку. Надмірне бажання подобатись іншим і схильність догоджати пов'язане зі страхом і уникненням. Страх бути відкинутим змушує людей шукати схвалення, догоджаючи іншим. Піплплізери намагаються зберегти мир і гармонію, уникаючи конфліктів за будь-яку ціну. Будь-який натяк на конфлікт спричиняє в них сильний дискомфорт, спонукаючи їх придушувати відмінні від інших думки й бажання. Дослідження 2012 року, проведене в Сполучених Штатах, виявило, що ті, хто намагається всім подобатись, можуть відчувати занепокоєння і незручність, коли перевершують інших. Тому вони намагаються применшити свої досягнення в розмові з іншими. Вони можуть взагалі замовчувати їх. Ми всі маємо вроджену потребу бути прийнятими та відчувати себе частиною соціальної групи. Це спонукає нас шукати близькості та зв'язку з іншими, і ми відчуваємо тривогу та стрес, коли відчуваємо, що нас не приймають.
Отже, догоджати людям стає стратегією подолання проблем, яка допомагає заспокоїти себе в таких ситуаціях. Якщо наш дитячий досвід був переважно негативний, нам важко довіряти людям, і тоді ми можемо почати догоджати іншим, приховуючи своє справжнє «я». Приміром, ми могли засвоїти переконання, що ми заслуговуємо на любов батьків лише тоді, коли поводимось добре чи покірливо. Це часто стосується родин, де батьки дуже домінантні й контролюючі. Отже, цей ранній життєвий досвід формує наше розуміння того, як орієнтуватися в стосунках. Хороша новина полягає в тому, що ми маємо здатність вчитися. Хоча ми не можемо стерти свій минулий досвід, ми можемо опрацювати його й доповнити новим. Активно працюючи над собою і здобуваючи новий позитивний досвід, ми можемо зменшити вплив застарілих переконань і навіть сформувати нові. Але чи завжди є поганим догоджати людям? Що ж, якщо це стратегія уникнення стресу та тривоги, це не завжди погано. Насправді це й дуже корисна стратегія, яка допомагає нам вижити. Ви можете чудово функціонувати, будучи people-pleaserом і не відчувати жодних негативних наслідків. Однак, якщо це ваша стандартна поведінка, це все ж таки недобре. Ваше оточення може сприймати вашу послужливість як належне, а ваше почуття власної ідентичності почне стиратися. І якщо ви не вмієте говорити «ні» на роботі, то ризикуєте емоційно вигоріти. Змінити поведінку піплплізера нелегко, і найкраще робити маленькі кроки. Почніть із самоствердження в ситуаціях, які спричиняють найменший стрес. Іншими словами, намагайтеся говорити «ні» частіше в стосунках, у яких ви почуваєтесь найбільш безпечно. Поступове протистояння своїм страхам є ефективним підходом до їх вирішення та подолання. І цього ніхто не може зробити за вас. Потрібно набратися сміливості й подивитися, що станеться, коли ви перестанете подобатися іншим. Але майте на увазі, що страх бути недостатньо хорошим неминуче виникне. Тож проявити сміливість і витримку важливо.
Ви маєте практикуватися і відчути на собі, що це не кінець світу, якщо ви не можете догодити всім. Наприклад, сказати «ні» у відповідь на прохання друга про допомогу, оскільки у вас уже є інші зобов'язання, або відмовитись від участі в діяльності, яка не відповідає вашим цінностям та інтересам, навіть якщо це розчарує інших. Якщо ви можете витримати некомфортні моменти, ви поступово досягнете успіху. Що ще можна зробити? Дізнайтеся більше про себе. Хто ви? Що вам насправді подобається? І що для вас важливо в житті? Чого ви хочете? І це досить нелегко для тих, хто завжди намагався догодити іншим і не розвинув сильного почуття власної ідентичності. Знайдіть час, щоб подумати про цінності, які важливі для вас і на які не впливають інші. Уявіть себе в майбутньому через 10 років. Де ви хочете опинитися і який вплив мати на світ? А потім поміркуйте про свою поточну ситуацію і зрівняйте відповіді. Цікавим питанням є також, наскільки ваша поточна поведінка відображає ваші потреби та цінності, і якими шляхами ви зараз рухаєтесь. Можливо, те, що ви робите зараз, суперечить тому, що ви справді хочете. Якщо ви з'ясуєте, що вам потрібно, ви зробите перший крок до пошуку себе. Така саморефлексія – це процес роботи над собою. І останнє, але не менш важливе – навчіться ефективному спілкуванню. Є дуже багато різноманітних ресурсів, платних і безплатних, від книг, відео до майстер-класів. Дуже важливо вміти знаходити правильні слова, щоб висловлювати те, що ви хочете. От як ви можете сказати іншим, що вам потрібно, не ігноруючи їхні потреби? Адже можна говорити про власні потреби, отстоювати їх, одночасно розуміючи, чого хочуть інші. Замість того, щоб казати «В мене немає ніякого бажання йти в кіно» і крапка. Ви можете сказати «Мені сьогодні не хочеться йти в кіно, погода така гарна. Я знаю, що ти зараз трішки розчарований, бо дуже хотів побачити цей фільм. Але давай підемо іншим разом». У такий спосіб ви чесно висловлюєте свої бажання і водночас демонструєте, що розумієте, як ваше рішення впливає на іншу людину. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео з іншими та підписатися. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!